Дітки, відгадайте загадку. Рудий малесенький звірок по деревах стриб да скок. Він живе не на землі, а на дереві в дуплі. Так, правильно, це білочка к нам сьогодні прийшла у гості. І вона хотіла познайомити нас зі своїми друзями. Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться, пишний хвіст її краса, а звуть її лисиця. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг, ось так. Здогадались? Це їжак. У нашої білочки ще дуже багато друзів. Ходімо разом до лісу і будемо знайомитися. А щоб було веселіше, повторюйте разом зі мною чистомовку. Мо, мо, мо. До лісу ми йдемо. Рі, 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 весна на дворі. Са, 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 навкруги краса. Ас, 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 гарний настрій в нас. Дітки, погляньте, будь ласка, на зображення. Хто тут намальований? Ведмідь, лисиця, лось, вовк, білка, їжак, так. А як вони називаються одним словом? Так, правильно, тварини. А які ці тварини? Молодці, дикі тварини, їх ще можна назвати лісові тварини. А зараз я вам пропоную пограти у гру і відгадати, чия це тінь. Вовк, заєць, білка, їжак і останній ведмідь. Молодці! Дитинчата диких тварин. У білки більченята, у лисиці лисенята, у їжачихи їжаченята, у вовчиці вовченята, у ведмедиці ведмежата.
Дидактична гра «Назви одним словом». Дерева, тварини, птахи, іграшки, комахи, квіти, одяг, овочі, солодощі, фрукти, гриби. Білочка вам каже до побачення і до нової зустрічі!